Вітаю, шановні друзі! Продовження теми про кримінальну відповідальність за нез'явлення до ТЦК або ж після штрафів, як сказав депутат Федієнко, якого я коментував в минулому відео. Хочу вам сказати, що наша держава ймовірно приготувала для нас ящик Пандори. В чому він полягає? Давайте почнемо з юридичної передісторії. Стаття 336 передбачає ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Це означає, що під час особливого періоду воєнного стану, коли відбувається мобілізація, і особа, яка ухиляється від призову, може бути притягнута до кримінальної відповідальності. Але цікавий момент, коли наступає от момент кримінальної відповідальності. В принципі, відповідності до судової практики, майже сказати, до останніх днів, було і рахується так, що ухилення від призову рахується, коли особа пройшла ВЛК, була придатна і отримала бойову повістку. Да? Тобто пройшла ВЛК, не отримала бойову повістку – це не ухилення, а от пройшла ВЛК, отримала бойову повістку, тоді і не прийшла за цією повісткою, тоді це ухилення від військової служби під час мобілізації. Але, як сказав Федієнко, що буде кримінальна відповідальність після певного штрафу. І мене це трішки наштовхнуло на думки, а чому нас готують до кримінальної відповідальності? Її ж нібито виключили, і навіть ту саму кримінальну відповідальність за непроходження ВЛК. А виявляється, друзі, собака зарита тут трішки в іншому. Ніхто вам не сказав про іншу гілку влади. У нас є законодавча, виконавча, а є ще судова гілка влади. Судова і Верховний суд України, який формує судову практику, ну, можна сказати, прецеденти. Так от, в одному із нещодавних рішень Верховного суду, а саме колегії Другої судової палати Касаційного кримінального суду у справі 676/4559/22 від 19 березня 2024 року викладені жахливі висновки. І ці висновки, друзі, дають можливість створити прецедентну практику, за якою можуть події в Україні геть йти по іншому шляху. Тобто будуть притягувати до кримінальної відповідальності за статтею 336 не після ВЛК і бойової повістки, а відразу після повістки навіть до ВЛК.
Це виглядає трішки жахливо, друзі. І, можливо, про це Федієнко і хотів сказати, коли сказав, що після штрафу буде кримінальна відповідальність. В науковій логіці за 336-ю не можна притягнути до відповідальності особу, відносно якої незрозуміло, вона придатна чи непридатна до військової служби. От, як можна взагалі притягнути до відповідальності, якщо суд не знає, чи дана особа, можливо, вона непридатна була на той момент, а її вже притягають за ухилення від військової служби. Це нонсенс. Але цей нонсенс, друзі, все більше може стати реальністю. Що каже в цій постанові Верховний суд, а саме Касаційний кримінальний суд, друзі, в цій справі? Відразу попередньо скажу, що особа в цій справі пройшла ВЛК і була придатною. Да. Тому в загальному цю справу як приклад брати не можна. Але оцей висновок, який зробив суд, він дуже цікавий. І на даний висновок будуть посилатися інші суди перших, других, третіх інстанцій. Всіх, друзі. І це насправді дуже жахливо. Що пише Верховний суд? Були предметом перевірки судів попередніх інстанцій доводи засудженого про передчасність вручення йому повістки до проходження військово-лікарської комісії. Так, судом слушно було зазначено, що неотримання повістки про призов на військову службу за мобілізацію до проходження медичного огляду, тобі ж ВЛК, не давала права особі 8 не з'явитися 22 липня 2022 року для відправлення до військової частини для відбуття військової служби у зв'язку з мобілізацією. Якщо коротко, то людина приходить в ТЦК, їй дають повістку на ВЛК і дають повістку на відправлення. Вона проходить ВЛК, її визнають придатною в цій справі, і потім вона не з'являється на ту дату, коли їй було вручено бойову повістку. І вони кажуть, що бойова повістка нібито була вручена попередньо. Але жах цієї ситуації полягає в тому, що Верховний суд стверджувально вказав, що отримання повістки про призов на військову службу за мобілізацію до проходження ВЛК не давала права не з'явитися 22 липня до відправлення до військової частини для відбуття. От, тобто, що це означає? От, це означає, що, друзі, можливо, така схема, коли в майбутньому всім почнуть відправляти відразу повістки, буде вона бойова, не бойова, суди там сильно в них не особливо не розбираються. Хтось розбирається, хтось ні, але в цій справі, як ми бачимо, все дуже складно. От. І просто будуть відправляти людині 2-3 повістки, От, пакувати на ВЛК і кліпати справи. Або, можливо, взагалі навіть відправляти повістки і, виходячи з висновків цього Верховного суду, притягувати відразу до відповідальності. Звучить як нонсенс і абсурд. Але з кожним днем те, що я бачу в своїй країні, це може стати абсолютною реальністю, друзі. Тому пам'ятаємо про це і завжди слідкуємо за розвитком подій і аналізуємо. З повагою, ваш адвокат Демченко.